Будемо в'язати брелок на ось такому кільці. У нас утворилася петля, витягуємо гачок з петлі, беремо наше кільце і зверху накладаємо на петлю. Вводимо гачок в петлю, пров'язуємо, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, 1, 2, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Ми пров'язали 1, 2, 3, 4, 5. 5 стовпчиків без накиду. Пров'язуємо ще 4. Пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Першу петлю ми пропускаємо, вводимо гачок в другу петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так в'яжемо до кінця ланцюжка. Вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо ще 3 таких стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Пров'язуємо 8 повітряних петель. Першу петлю пропускаємо, вводимо гачок в другу петлю, в'яжемо стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду в'яжемо до кінця ланцюжка. Пров'язали, вводимо гачок в кільце, пров'язуємо стовпчик без накиду.
Пров'язуємо ще 8 стовпчиків без накиду. Пров'язали, витягуємо гачок з петлі, повертаємо на виворотний бік, вводимо гачок ось сюди під першу петлю. Накидаємо петлю на гачок і перетягуємо її через ось цю петлю. Пров'язуємо одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо, витягуємо ниточку. У нас отут є два кінчики нитки, ми зав'язуємо на вузлик. На кінчиках ниток теж в'яжемо вузлики. Брелок готовий. Дякую всім за увагу!